Безумовно, в цей день хочеться побажати цим людям тільки здоров'я найголовніше. Все інше, я думаю, що вони пройшли надзвичайно важкий життєвий шлях. Вони бачили все на своєму житті, вони бачили страшні часи війни, вони бачили час відродження країни, час, коли розбудовувалась країна. Вони бачили, на жаль, розвал країни, пережили найстрашніші для себе часи, коли після розвалу не вистачало ні пенсії, ні хліба, ні можливості нормальної для існування. Потім Україна стала на ноги, більш-менш піднімалася і робила все для того, щоб вшанувати їхні заслуги, для того, щоб віддати їм належну пошану. І зараз другою задачею для нас, безумовно, стоїть це віддати для тих, хто ще живий, можливості всі для того, щоб вони спокійно існували, щоб в них вистачало грошей, щоб в них вистачало ліків, щоб в них вистачало всього необхідного для того, щоб вони просто були щасливі від того, що вони живуть в сучасному світі. А наше покоління завжди буде шанувати їх, завжди буде пам'ятати тих, хто віддав своє життя за те, щоб ми сьогодні щасливо жили. Я думаю, що, напевно, в Україні немає родини, яку не зачепила би ця страшна війна, в якій не було би своїх героїв, і які би кожен день не згадували про цих героїв. А в день перемоги, в день цього свята, безумовно, ми всі вітаємо ветеранів, які живі, і згадуємо з сумом, з задоволенням про тих людей, які не дійшли до цього часу, але які назавжди залишаться в пам'яті разом з нами, з цим днем перемоги. Безумовно, я думаю, що вся Європа відзначає це свято, вся Європа вшановує пам'ять, і ми, як європейська нація, як нація, яка внесла найбільшу вагу в цю перемогу, яка понесла найбільші втрати під час Другої світової війни, яка зробила все для того, щоб ця перемога наступила і на території нашої держави відбувалися всі найголовніші події, і ми отримали найбільші переломи в історії війни саме на території України, то чому б нам не святкувати цю перемогу разом з Європою? Тобто Європа святкує 8 травня. Так історично вийшло, що Радянський Союз запровадив свято 9 травня, і для наших багатьох мільйонів громадян України, особливо людей похилого віку, це свято завжди залишається 9 травня. Тому я думаю, що не треба ламати історію, не треба нічого придумувати. Є свято, яке святкується і в Європі, і в Україні, і треба ці дні відзначати, і треба святкувати, і треба віддавати пошану Тим людям, які зробили цю перемогу, які для нас зробили щасливе майбутнє.